Чергова жахлива Д Т П у столиці і знову на вулиці Борщагівській. Все сталося сьогодні після обіду. Водій на шаленій швидкості на синій Б М В врізається в автомийку. Після цього він е, по-хорошому розмовляє із працівниками і коли бачить, що накоїв, намагається тікати.
Услышали удар и все, вышли, машина в мойке. Вышел с машины, ойкал, ойкал, кто-то с ребят увидел, в лыбедь спрыгнул, начал убегать.
Далеко втекти йому не вдалося. Свідки Д Т П, а також працівники автомийки наздоганяють його, і він говорить, що стало основною причиною Д Т П.
Бухой. Это его слова. Запах, ну, есть спиртного запах.
Не впорався з керуванням, каже, дев'яносто кілометрів їхав, не більше. Не знаю, що так сталося і все. Ось траєкторія, бачите? Вдарився в бордюр і от полетів. Траєкторія автомобіля видно от на траві.
Під час тарану автомийки всередині були люди. І одному хлопцеві не пощастило. Він ще дихав, коли приїхали швидкі, але за три-п'ять хвилин уже помер на руках у медиків.
Один загиблий.
Был жив. Вызывали скорую, был жив. Но скорая сказала, у него кровотечение очень сильное, плюс конечность оторвана. Не вариант.
Відомо, що хлопця звати Сергій, йому тридцять років, і він, увага, сьогодні вперше прийшов на роботу. Колеги його нічого не розповідають і від коментарів е, відмовляються.
Первый день на работе. Что даже ксерокопию паспорта не принес. Зовут Сергей.
Вийдіть, пожалуйста, не заходьте сюди, будь ласка. Ну,
Закрой двери.
тяжело разговаривать, не хочется, честно.
Свідки кажуть, що водій дійсно рухався е, доволі швидко. Ось відомо, що машина на е, литовських номерах, і відомо, що водій сам е, із Луганська. Про це він розповів уже коли проходив е, тест на вміст алкоголю у крові.
Полные легкие набираешь и выдыхаешь. Давай. Сильнее, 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 сильнее. Достаточно. Вот, один шестьдесят девять.
Після того, як алкотестер показав суттєвий вміст в організмі чоловіка алкоголю, він почав пояснювати і виправдовуватися, мовляв, посварився з дружиною, випив трішки пива і, власне, в такому стані і поїхав.
С женой расстался.
І що?
Ну, вот такая получилась ситуация.
Приседай, будь ласка. Приседай.
Просто расстался очень.
А что пили?
Пиво. Пиво и водка.
Много? А кем работаете?
Машина чья, ваша?
Другом.
Работаете где?
Экспедитором.
Почему бежать?
Все, без комментариев.
І насправді, як кажуть співробітники, дуже пощастило, що не було інших машин, адже жертв могло бути значно більше. І нагадаю, що торік на цій же автомийці знову ж була схожа історія. І тиждень цьому уже за декілька метрів звідси також сталася жахлива Д Т П, коли байкер віз свою тещу, і вони обоє також не впоралися з керуванням і загинули.